Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня провели важливу нараду щодо реалізації державної політики підтримки українських виробників, зроблено в Україні. Ініціатива спрямована на розвиток внутрішнього виробництва та зміцнення національної економіки. Зустріч пройшла за участі координатора політики «Зроблено в Україні» у парламенті, народного депутата України Дмитра Кисилевського, представників Дніпропетровської О В А, Кам'янської Р В А, міської ради, промислових підприємств, малого та середнього бізнесу, центру зайнятості та банківського сектору. Було представлено чинні державні програми підтримки бізнесу та обговорено практичні шляхи їх впровадження у громаді. Дякую всім учасникам. Кам'янське – це важливий промисловий центр країни. Підтримуємо виробників і створюємо умови для розвитку національного виробництва. Триває оновлення освітньої інфраструктури Кам'янського. Відвідав науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, найстаріший навчальний заклад міста, де зараз реалізовується масштабний проект модернізації. Це стало можливим завдяки гранту, який ми отримали від Європейського інвестиційного банку. Наразі триває капітальний ремонт двох корпусів, термосанація будівель, оновлення фасадів та внутрішніх приміщень, облаштування спортивної інфраструктури та благоустрій території. Усі роботи ведуться згідно з графіком. Перший корпус плануємо відкрити вже у вересні цього року. Заклад також отримає оновлений харчоблок за рахунок державного фінансування. Провели у Кам'янському спортивно-патріотичний захід «Літні ігри мужніх». Він став вже гарною традицією у нашому місті. У змаганнях брали участь наші герої, ветерани війни, військовослужбовці, родини військовополонених, родини загиблих захисників. Близько п'ятдесяти учасників демонстрували силу духу та фізичну витривалість у різноманітних видах спорту. Окрім індивідуальних змагань, провели товариський футбольний матч. Кам'янське – це громада, яка шанує своїх героїв. Створюємо умови для допомоги та реабілітації наших захисників. На лівобережжі міста вже працює центр соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. І незабаром подібний центр відкриється і на правобережжі. Крім того, у Кам'янському успішно функціонує сучасний центр реабілітації, а також комунальний заклад «Незламні». Дякую кожному учаснику, кожній родині, яка долучилася до заходу. Ваша присутність і сила духу – це приклад для всіх нас. До Всесвітнього дня донору у Центральному парку Кам'янського провели урочистий захід на знак подяки тим, хто рятує життя. Захід відбувся під гаслом «Донорство – це рух уперед». Ініціатором виступив Центр служби крові «Біофарма Плазма» Кам'янського. Під час заходу відзначили наших донорів. Це люди різноманітних професій, представники промислових підприємств, громадських організацій, медики, студенти, спортсмени і наші військовослужбовці. Кров потрібна щодня. Її потребують важкохворі діти і дорослі, люди з хронічними недугами, ті, хто потрапляє в екстрені ситуації. І особливо зараз її щодня потребують наші поранені військові, які проливають кров за мирне майбутнє нашої країни.
Дякую Центру служби крові «Біофарма Плазма», завдяки якому донорський рух у нашому місті активно розвивається. Закликаю всіх, хто має змогу, долучатися до цієї важливої справи. Провів черговий особистий прийом громадян. Основні питання стосувались житлово-комунального господарства, ремонту дорожнього покриття в приватному секторі, відновлення житла, пошкодженого внаслідок ворожої атаки. За допомогою у вирішенні питань зверталися пенсіонери, мешканці пільгових категорій, звичайні кам'янчани. Приходили наші ветерани. Допомагаємо захисникам тримати оборону на передовій, а також підтримуємо після повернення додому. Усі питання опрацьовані, передані виконавцям та перебувають під моїм особистим контролем до остаточного вирішення. Працюємо далі.